Я думаю, що у Трампа сьогодні розробляються якісь плани, як вони будуть зреалізовані, подивимося, тому що пан Трамп, він дуже така непередбачувана особа, хоча є певні сигнали. З одного боку, ми бачимо сигнали Ліндсі Грем і сенатор Блюменталь, ідея, так мовити, дуже жорстких санкцій. З іншого боку, якось так, з одного боку, Трамп підтримав цю ідею, а потім сказав: та ні, я, в принципі, можу робити це все сам, без будь-якого закону. Тобто ми бачимо таку непевну позицію, і в цьому, так мовити, весь Трамп.
Пане Ігоре, такі собі американські гойдалки ми спостерігаємо, зокрема, і з огляду на ту риторику, яку Трамп використовує по відношенню до Російської Федерації, до українців. А то йому Володимир Зеленський незручний, то він зараз вже нарешті побачив, наскільки йому бреше Путін. Заяви щодо запровадження санкцій від Дональда Трампа. Спочатку він каже досить так рішуче, активно, а потім висловлюється все ж про, знаєте, ось цей дедлайн в 50 днів. І питання від українців, а чому ще треба чекати? Він, здається, вже зачекав і 24 години, і 100 днів, і по 2 тижні декілька разів чекав. Зараз ще 50 днів дає. І з цього, зокрема, ну, я б, напевно, сказала, і глузують в деякому сенсі там в Кремлі, Лавров сміявся з цього. Тобто, наскільки серйозно вони це оцінюють, достеменно невідомо. Певні економісти кажуть, що, мовляв, все ж росіяни намагаються свою нафту вже якось за знижками продавати певним країнам, аби тільки все ж встигнути до ймовірного запровадження цих санкцій. Пане Ігоре, а на вашу думку, чому Трамп все ж дає ось ці другі, треті, вже десяті шанси? Можливо, ми чогось не бачимо або чогось не розуміємо? Можливо, і втрати для американської сторони щодо запровадження цих санкцій проти Російської Федерації теж будуть якимись суперсуттєвими. Чому, що це за важіль такий, який спиняє Трампа?
Мені здається, що коли ми говоримо про заяви Трампа, ми повинні чітко розуміти його психотип. Це психотип політики, психотип такого, ну, певної міри шоумена. Він дуже, так мовити, ставиться уважно до того, що про нього говорять, як про нього говорять, і відповідним чином намагається своїми заявами реагувати на ті чи інші вислови. Ну, спочатку він говорив про те, що да, ми з Путіним швидко домовимося, все швидко зробимо, це, так мовити, риторика його передвиборча і поствиборча. Сьогодні ситуація змінюється, і він ще займає більш таку жорстку позицію. Тому, чесно кажучи, коли мова йде про риторику Трампа, я б, ну, якусь частину, не знаю, якийсь відсоток, просто вважав би це фігурою мови, фігурою речі. От, але при цьому треба дивитися на його справи і треба дійсно дивитися на те, як він веде себе не тільки стосовно пана Путіна, але в тому числі, як він поводить себе з європейськими союзниками, як він ставиться безпосередньо до України. Тобто ситуація значно більш глибша. Ну і останнє, що я хотів би сказати, очевидно, все ж таки Трамп це не стільки людина дій, якихось таких от конкретних по відношенню до Росії, скільки людина погроз. Він вважає, що ідея, так мовити, ескалації погроз рано чи пізно буде грати на боці добра, ну добра в даному випадку в американському вимірі. І, очевидно, він також сподівається на те, що економічні проблеми, з якими сьогодні стикається Російська Федерація, вони так чи інакше також примусять Росію якимось чином змінювати свою, ну, зовнішню політику.
Пане Ігоре, а от дозвольте вас уточню, а от та розмова між Трампом і Путіним, яка була 3 липня, можливо, Трамп все ж, як то кажуть, оступився, зробив не той крок, що треба, зокрема, висловивши свої справжні бажання щодо там ймовірного наступу на Сході за 60 днів, як він сказав Трампу. Можливо, в цьому його головна помилка, бо до цього здається, що в цілому їхня комунікація була плюс-мінус такою рівною. І Трамп сильно вірив Росії.
Ну, давайте одразу будемо виходити з того, що ми достеменно не знаємо, про що і як саме говорили Трамп і говорили Путін. Другий момент, я, чесно кажучи, не до кінця вірю про те, що там була, знаєте, пряма домовленість. Путін доповідав Трампу про те, що ми будемо наступати, почекайте 50 днів, ми вирішимо всі наші проблеми і так далі, і так далі, і таке інше. Да? Тому я не думаю, що так було. Я думаю, що просто на сьогоднішній день в сучасному світі Росія прекрасно розуміє слабкі сторони Трампа. Вона прекрасно розуміє, що Трамп не є, знаєте, таким поліцейським, який прийшов, всіх заарештував і вирішив всі питання. Всі питання є, очевидно, певні групи і в американському істеблішменті, які готові піти на певні поступки Росії для того, щоб отримати певні політичні і, перш за все, економічні блага. І тому в цьому сенсі політика Путіна, вона абсолютно зрозуміла і абсолютно продовжена. Але одразу виникає питання до Трампа. Наскільки він ще готовий, так мовити, отак от, ну, вілять між різними точками зору, між різними, я би сказав, настроями пана Володимира Путіна, і йому, очевидно, треба все ж таки займати якусь позицію не просто в риториці, а перш за все в плані відповідних дій.
Що найсмішніше, знаєте, пане Ігоре, Росія то стверджує, що нібито ж готова до швидкого закінчення війни. Проте запевняє, що не все залежить лише від неї. Про це заявляє прес-секретар очільника Росії Дмитро Пєсков. Він заявив російським пропагандистам. За його словами, буцімто Росія готова рухатися швидко, їй головне досягти своїх цілей. Вони зрозумілі, очевидні, якби цілі не змінюються. Але процес залежить не тільки від Кремля. Вочевидь, Україна має піти на поступки, віддати половину своєї держави і так далі, і так далі. Ну, тобто ми ось цю всю маячню, скажімо так, ми чули вже від російської сторони, яку вони озвучили неодноразово там в Стамбулі, в тому числі, викочуючи свої умови щодо миру. А пане Ігоре, на вашу думку, у чому полягає, чому, точніше, Росія так осміліла?
Бо з однієї сторони, ну, це моя особиста думка, мені здається, що Путін таки дограється. Адже одна справа, коли ти затягуєш перемовини, якось там намагаєшся робити вигляд, що ти йдеш на якісь поступки чи ще щось таке, а тут настільки така пряма неповага по відношенню до США, до президента США. Зараз не беремо навіть фігуру, там Трамп, не Трамп, але і що, власне, може підірвати, як на мене, лідерство цієї країни у світі. А це вже іміджеві штуки, і такого, мені здається, ну, США точно не пробачать. Чому? Чи це Росія просто йде ва-банк?
Ну, я думаю, що Російська Федерація прекрасно розуміє психотип Трампа і його психологічні особливості, вони безперечно впливають на вироблення політики. Другий момент – це те, що на сьогоднішній день, коли мова йде, скажімо, про різного роду санкції, коли мова йде про непрості стосунки між багатьма країнами, Росія, очевидно, також намагається зіграти на протиріччях між Сполученими Штатами Америки і іншими країнами. Та? Тому що, з одного боку, Трамп займається питаннями України, ну так, фігурально кажучи, з іншого боку, він є стороною великої торговельної війни проти Китаю, Європейського Союзу і всього іншого світу. Тому я думаю, що тут, в принципі, йде якраз от така от, значить, ну, таке от перетягування канату. Ну, а що стосується в цілому Сполучених Штатів Америки, от, то ми бачимо, що тут, очевидно, також відбуваються якісь внутрішні політичні процеси, про них краще говорити з політологами, з фахівцями з американської політики. І мені здається, що там також на сьогоднішній день, ну, немає достатньої політичної волі для того, щоб припинити російську агресію, давайте називати речі своїми іменами. І в цьому зв'язку, очевидно, існує також певні побоювання, що кілька воєн Сполучені Штати Америки просто не потягнуть. Є ситуація з Іраном, є ситуація Ізраїль-Сірія, є ситуація Україна-Російська Федерація. Є проблеми, які треба вирішувати, в тому числі з Китаєм. А Китай – це великий на сьогоднішній день, ну, я буду говорити без применшення, без перебільшення, лідер і економічний, і політичний. І, очевидно, серед цих проблем і Трамп, і політики Сполучених Штатів Америки намагаються знайти якийсь такий найкращий спосіб захистити свої власні економічні інтереси. Ці економічні інтереси і економічні, і політичні не завжди, на жаль, може співпадати з тим, що ми від нього очікуємо.
Угу.
Пане Ігоре, і, звичайно, щодо наших очікувань, і, зокрема, щодо тих представників Європейського Союзу, лідерів Європейського Союзу, які хочуть таки і можуть, напевно, впливати на Дональда Трампа, кажуть, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відіграв важливу роль у зміні позиції американського лідера щодо Путіна. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль у виданні «Більд».
За його словами, Мерц висловив свою відданість Україні ще в Овальному кабінеті та на саміті Групи Семи. Він зателефонував Дональду Трампу і сказав, що зараз потрібна допомога США. Голова МЗС Німеччини вважає, що канцлер налагодив розумні стосунки з президентом США і що голос Німеччини знову чують у Вашингтоні. А я ж нагадаю, що не так давно писали, що саме канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, а також прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер повпливали на, мовляв, риторику Володимира Зеленського, аби комунікація з Трампом була краща. Чи дійсно ось подібну роль, яку окреслюють ЗМІ, відіграли саме ці два європейські політики і настільки велику роль, на вашу думку?
Я думаю, що да, тому що за великим рахунком, коли ми говоримо про Європу, ми згадуємо Європейський Союз, але Європейський Союз – це конкретні країни. І в Європейському Союзі є також різні, так мовити, підходи до того, що відбувається в світі, і це в Європейському Союзі треба враховувати. Що стосується Німеччини, що стосується Франції, то ми бачимо, що ці країни дійсно сьогодні виходять на політичні лідерські позиції. Можливо, ці позиції могли бути більш сильними, але тим не менше, я думаю, вони на сьогоднішній день вирішують дві задачі. Перша задача – це безпекове завдання. Безпекове завдання без того, щоб примусити Росію знизити свої апетити, ну і врегулювати ситуацію навколо України, вирішити практично неможливо. І другий момент – це те, що безпека на сьогоднішній день змінюється в Європейському Союзі. Раніше це були Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. На сьогоднішній день політика Трампа полягає в тому, що кожен, хто хоче мати вищий рівень безпеки, повинен заплатити і повинен цим займатися. І оцей, так мовити, медовий місяць військово-політичної співпраці з Сполученими Штатами Америки, очевидно, на сьогоднішній день закінчився. І, зважаючи на це, Європа просто змушена шукати нову інфраструктуру безпеки, структуру безпеки. Вона повинна більше витрачати на власну безпеку. І це ставить проблему не тільки перед європейськими країнами в цілому, але в тому числі перед Європейським Союзом. Давайте чесно говорити, якщо економічна політика в рамках Європейського Союзу дуже сильно розвинута, інтеграційні процеси там відбуваються, про це можна говорити, то якраз спільна зовнішня і спільна безпекова політика – це був той компонент, який до цього часу, ну, він розвивався, але, як кажуть, так сказати, значить, росіяни, ні шатка, ні валка. Абсолютно, абсолютно така правильна штука. Тому я думаю, що таке переосмислення нинішніх геополітичних, геоекономічних реалій, в принципі, грає в позитив, але, звичайно, нам хотілося, щоб це відбувалося швидше, тому що поки вони переосмислюють ці реалії, приймають якісь рішення, ми втрачаємо людей, ми гинемо на фронті і ми платимо за це переосмислення своєю українською кров'ю.
Пане Ігорю, ми надзвичайно вдячні вам, що ви мали змогу долучитись до нашого ефіру за такий фаховий аналіз, за таку експертну думку і, зокрема, за роз'яснення всіх процесів, про які ми з вами дискутували.
Дякуємо.
Дякуємо вам. З нами був Ігор Бураковський, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.
Ну а ми готові долучити до нашої розмови Антона Лавренюка, командира 214-го окремого штурмового батальйону. Пане Антоне, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Добрий ранок, героям слава.
Перед тим, як я поставлю вам запитання, хочу нагадати нашим глядачам, що окремий спеціальний батальйон ОПФОР, тобто 214-й, це унікальне військове формування Збройних сил України при Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, яке на навчаннях виконувало роль умовного супротивника або ОПФОР, тобто Opposing Force. Був створений у 2016 році за ініціативою військових інструкторів зі США єдиний в Україні підрозділ із такою спеціалізацією. З початком широкомасштабного вторгнення ворога брав участь у битві за Київ, а з серпня 22-го року на Донеччині та Харківщині. Отже, вже понад півроку, як ваш 214-й окремий спеціальний батальйон розгорнуто у 214-й окремий штурмовий батальйон у складі сухопутних військ України. Пане Антоне, розкажіть, будь ласка, що змінилося за цей час, наскільки іншими стали завдання у вашому батальйоні?
Змінилися порядок роботи, тому що на базі сухопутних військ було створено окремі штурмові батальйони і окремі штурмові полки. Якщо раніше до цього входили у склад механізованих підрозділів і виконували задачі по напрямкам в підтримці, допомозі або окремі напрямки, то зараз штурмові підрозділи виконують окремі задачі по найгарячішим напрямкам. Тобто йде задіяння штурмових підрозділів повністю по всіх смугах виконання бойових завдань.
Угу. Пане Антоне, у вас ще, я знаю, є дуже такі хороші результати за перше півріччя 25-го року. Поділіться, будь ласка, скільки вдалося вам ліквідувати окупантів і техніки?
За допомогою підрозділів, які були розширені при складі окремого штурмового батальйону, тобто модернізація вже і вдосконалення пішло це по наземним роботизованим системам, а також по підрозділам безпілотних систем. Безпілотні системи на даний час показали, що мають велику ефективність в застосуванні ударних БПЛА, також скидів. І за перше півріччя підрозділами роти ударних безпілотних авіаційних комплексів було знищено 14 мінометів, 8 єдиниць автомобільної техніки, 12 єдиниць ББМ і також біля 300 військовослужбовців противника.
Угу. А яка нині ситуація на вашому відтинку фронту? Наскільки змінилася тактика атак окупантів?
Ну, тактика трошки є зміни в тому, що якщо півроку назад противник масово застосовував броньовану техніку, то на даний час це йде Намагання проводити наступальні дії малими групами, які змінюються постійно. Тобто противник не рахується з живою силою, з особовим складом, є, напевне, визначені в них задачі, і тому їхні втрати не мають ніякого сенсу в особовому складі, а продовжують виконання своїх завдань. Групи діють від 4 до 6 осіб, і то безперервно. Якщо група знищена, то в противника не проводиться жодної евакуації, залишаються на полі бою. Це ми можемо на приклади Сил оборони, які показують свої результати в роботі на інших підрозділах. Це можна наблюдати, що поля тілами противника просто усіяні. І коли проводяться штурмові дії, це йдуть групи, які йдуть безперервно.
Пане Антоне, а чи відчувається підвіз живої сили з боку окупанта, тобто що не зменшується кількість тих, хто атакує?
Забезпечення в них є, тому що можемо ж спостерігати майже на всіх ділянках фронту, де йдуть активна фаза, групи йдуть постійно. При знищенні груп від 2 до 4 осіб, все одно година-півтори і відбувається вже намагання спроби іншої групи дійти до визначеного рубежа або визначеної точки.
Угу.
Пане Антоне, а щодо FPV-дронів і їхнього застосування, чи можемо ми говорити, хто все ж веде цю гру, в кого більше цих і ресурсів, і навичок щодо застосування FPV-дронів, відповідно, щоб отримати необхідну інформацію, чи то уразити якусь силу противника в порівнянні з ворогом відповідно, та, зокрема, наскільки саме FPV-дрони є тим самим чинником, які не дають просуватись ворогу, і, знову ж таки, з урахуванням того, що і ворожі війська використовують ці FPV-дрони, відповідно, нам складніше теж їх вибивати.
FPV-дронів велике залучення майже на всіх ділянках фронту. І стала велика проблема в тому, що використовується в більшій масі, стараються використовувати FPV-дрони на оптоволокні, які не піддаються засобам ураження РЕБу, тому боротьба з ними трошки вже стала складніше. Але боротися з ними теж можливо, як хто спостерігає, де підрозділи забрасують донати, показують свою ефективність в боротьбі з FPV-дронами і просять ресурси на донати і підтримку. В батальйоні, наприклад, на даний час за крайній місяць було зібрано і закуплено 22 помпові рушниці. Також забезпечення здійснювалося зі сторони Збройних сил, логістичного забезпечення помповими рушницями. І вони на даний час показали свою ефективність, якщо правильне застосування і використання необхідних патронів.
Угу.
Пане Антоне, і ще хочу у вас уточнити щодо використання цих FPV-дронів. Це ж не тільки для розвідки, скажімо так, не тільки для того, щоб безпосередньо, ймовірно, навіть скинути боєприпас. Чи правильно я розумію, що і цивільних вони тероризують? Зокрема, от на прикладі Херсонщини досить часто така розповсюджена історія, що росіяни буквально скидають якісь боєприпаси на цивільних. Чи є це на вашому напрямку та загалом, чи за вашою оцінкою достатньо проведені певні евакуаційні заходи для того, щоб вам, нашим захисникам, дати змогу більш в активній фазі, відповідно, давати відсіч ворогу? Пане Антоне?
О, зв'язок з'явився. Проте на даже прикладі батальйону, скільки працювали по різним напрямкам, можна сказати, що противник не рахується, чи в нього цивільні, чи військові об'єкти. Якщо по використанню FPV, які вже потребує ураження, то здійснюються удари FPV дронами по цивільним машинам, цивільним особам, а також цивільним об'єктам, які знаходяться в радіусі його ураження.
Угу. Пане Антоне, хочу звернути увагу наших глядачів, що нині на своєму екрані ви бачите QR-код. Це, власне, великий збір на 1 мільйон гривень для 214-го окремого спеціального батальйону, точніше для роти ударних безпілотників «Мантікор». 1 мільйон гривень потрібен на придбання комплектуючих для FPV-дронів. Пане Антоне, розкажіть, будь ласка, детальніше, на що ви збираєте кошти?
Кошти збираються на FPV-дрони, а також безпілотні системи для ураження противника. В нас в Мантікорі працюють відповідно зброси, FPV-дрони, а також бомбери. Для їхнього подальшого розвитку і більш ефективного застосування і ураження противника.